Запалення кишечника може проявляти себе різними симптомами, і це не лише болі в животі. А сюди можна віднести і шкірний висип, і інтоксикацію, слабість загальну, надмірне газоутворення і здуття живота, надмірна кількість слизі. І я не лише про слиз, яка виділяється з калом, а також і вніс може бути зв'язаний з надлишком токсинів в кишечнику. Яке ж харчування покращує роботу кишківника? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу всі знають про важливість овочів, фруктів. Але увага! Свіжі овочі, фрукти можуть навпаки загострити запалення кишечника. Краще вживайте їх в вареному вигляді. І надзвичайно важлива жири. Адже така штука, зараз почала звертати увагу, як